Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося на моїй ділянці біля плодової культури вишня. І зі мною пакет вапно-пушонка. Вапно-пушонка і доломітова мука застосовуються для розкислення ґрунту. Я буду розкислювати ґрунт під даною рослиною вишня. У мене одна і друга там на задньому плані. Чому це буду робити? Тому що вишня така рослина, яка не любить кислих і слабокислих ґрунтів. Аналіз ґрунту я не проводив, але відки я це знаю? Колись в мене була, була людина тут у гостях, консультувала мене агроном, я його запитав, кажу, скажи мені, в мене мати-мачеха росте, ну там зараз будинок побудований, а в мене до води керничка двадцять чимось метрів, геологія геодезія п'ять метрів, а наскільки я е, розуміюся, мати-мачеха росте в долинах біля води. І він відповів, каже, вірогідність того, що ґрунт закислений. От. Е, потім ми підійшли на цю частину діляночки, і тут росла рослина хвощ. А хвощ – це рослина, яка росте тільки на кислих або слабокислих ґрунтах. І він побачив, підтвердив, каже, тут скоріше закислений ґрунт. Чому може бути закислений ґрунт? Тому що, скоріше всього, тут були поля, потім паї пороздавали людям, а до цього були поля. І так як вносяться мінеральні добрива, вони мають властивість чуть-чуть підкислювати, підсолювати ґрунти. Так як я вже озвучував, що аналіз ґрунту я не проводив, відки я розуміюся, мені людина підсказала. І ще такий момент я спостерігаю, ну, вивчаючи цю агрономію, е, скажімо, генетику деяких рослин, я спостерігаю за іншими рослинами, як вони розвиваються і плодоносять, то, в принципі, проблем нема. А чому я думаю, що слабокисле? Тому що помідори, помідорка, рослинка така, яка, ну, полюбляє такий слабокислий ґрунт, а вони в мене дуже гарно ростуть, розвиваються, плодоносять. Тому е- з даних спостережень я зрозумів, що в мене слабокислий ґрунт. І в даний момент я буду розкислювати тільки під вишню. Чому під вишнею? Тому що вишня на кислих або слабокислих ґрунтах е, починає погано плодоносити. Вона зацвітає, вроді би з'являються завязі, більша частина завязі опадає, і є поодинокі плоди вишеньки. От. І я почав це питання вивчати і зрозумів, що мені потрібно з цим робити. Ну, так як вже раніше говорив, що ще є таке, як е, взаємоопильність вишень і от розкислення ґрунту.
Кислотність ґрунтів – це властивість, обумовлена наявністю в ґрунтовому розчині водневих іонів. Представляється через pH. За показниками кислотності ґрунти поділяються на, на класи. Дуже кислі pH менше чотири цілих нуль десятих, сильно кислі pH чотири цілих одна десята — чотири з половиною, кислі pH чотири з половиною — п'ять цілих нуль десятих, слабокислі pH п'ять цілих нуль десятих — п'ять цілих п'ять десятих, близькі до нейтральних п'ять з половиною — шість цілих нуль десятих, нейтральні pH шість цілих нуль десятих — сім цілих нуль десятих, лужні pH більше сім цілих нуль десятих. Для більшості рослин оптимальний рівень pH від шість цілих нуль десятих до сім цілих нуль десятих. Низький показник кислотності часто призводить до гальмування і пригнічення в процесі засвоєння сірки, кальцію, магнію, молібдену та інших елементів. Блокування більшості елементів живлення із ґрунту та мінеральних добрив при підвищеній кислотності. Культури відстають у рості та схильні до пошкодження шкідниками та хворобами. В них є слабий розвиток. При високій кислотності ґрунту, тобто pH п'ять цілих п'ять десятих і менше, поживні речовини для рослин блокуються, погані умови для розвитку рослини. Так як ми не проводили аналіз ґрунту, і в принципі рослини розвиваються нормально, то на даній ділянці я буду вносити з розрахунку двісті-триста грам на квадратний метр. Якщо більш кислі ґрунти, то можна і п'ятсот грам. Ну, е, моя така е, думка, що краще не досипати, чим пересипати, щоб воно не блокувало інші речовини. Тобто ми чуть-чуть допомагаємо рослинам. На даний момент зараз я беру кружечку, беру вапно, ой, вона тут, і буду розсипати. Я вже трошки розсипав, тут додаю. От. Як ми розраховуємо? двісті-триста грам на метр квадратний. Тобто поміряли діляночку, взяли пакетик, є п'ять кілограм, є, по-моєму, два кілограма. І вже розмірюємо і акуратненько тако. Звичайно, краще мати таку, як для муки, нею краще тако, і по земельки так перед дощиком, перед сніжком краще, е, краще. Якщо йде під перекопку, можна дати чуть-чуть більше, допустим, триста грам, триста п'ятдесят грам. От. Так як я не перекопую, то я даний вапнопушок буду сипати перед дощиком, перед сніжком, перед такими погодніми умовами. І воно поступово собі дійдемо. Цю процедуру проводжу восени.
Можна і два рази на рік, рекомендують агрономи. Я проводжу раз на рік, і результати мене задовольняють, плодів мені вистачає. Може не так, як може бути на інших е, вишнях, що дуже-дуже рясно, але в принципі все допомагає, і я рекомендую вам цим так само проводити. Дякую за увагу.